Яйця, що подорожують автостопом. Любі друзі, Ісландія була останнім бастіоном спокою. Вона була єдиною країною, офіційно вільною від одного з найнебезпечніших та найдратівливіших створінь на землі. Тож, шістнадцятого жовтня стався біологічний прорив. Один чоловік помітив дивну комашку. Спочатку подумав, що це муха, але то була не муха. Він її спіймав і відправив до центру, який розбирається в комахах. І так, увага, це виявився комар. І навіть не один, а дві самки і самець. Цей комар відомий своєю здатністю переносити низькі температури. І тут виникають два логічні питання. Чого він раніше там не жив і як же він туди потрапив? Тож, ймовірніше, яйця цього комара прибули в Ісландію автостопом на якомусь вантажному транспорті. Кажуть, вони і раніше прилітали теж там літаками чи якось ще їх провозили, але не приживалися. Але справа в тому, що у нас глобальне потепління, на хвилиночку, пам'ятаєте? І от раніше ці яйця просто не вилуплювались, а тут вилупилися. Тобто це перше підтверджене поселення комарів в історії цієї країни. І вчені вважають, що вони залишаться там назавжди. Це що, віковічний ісландський бар'єр зламано?